Коханий, я вдома. О, привіт. А ти поставив макарони варитися? Поставив? А я мав щось поставити? Ну так, я ж тебе просила. А, а я не поставив. Нічого. А що ми на вечерю їсти будемо? Е, можна в ресторан піти чи піцу замовити. Ну, а що ж? М. Е, Я все, я йду до по піцу. Чо нервуватись?